Господь людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Воздайте Господеві, сини Божі, воздайте Господеві славу й силу. Господь хлібом людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. До Ефесян послання святого апостола Павла читання. Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться у повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським.
Колеги, будь ласка.
Ще ближче.
Давай, стой.
Дорогі друзі, слава Україні! Різдвяні свята в українській традиції завжди були і лишаються часом єднання з найріднішими. І сьогодні нас сюди привела ця красива зірка. А для нас зараз ця різдвяна зірка є символом світла, як джерела тепла, навколо якого ми єднаємось. Світла надії, світла наших осель та наших сердець. Світло пам'яті про тих, кого вже немає з нами. Отож просимо вшанувати загиблих у російсько-українській війні хвилиною пам'яті.
Дякуємо. Ще одним атрибутом світлого Різдва є різдвяний дідух. Це і є символ родючої ниви і містилище духу наших пращурів, і втілення вічного життя. І в цих наших традиціях, і в нашій культурі є велика сила, яку ніколи не зможе ані осягнути, ані відібрати наш ворог, який давно втратив або і не мав нічого святого та сокровенного. І сьогодні з нами тут, на площі Ангелів, присутні військовослужбовці Збройних сил України, медики та волонтери. Різдво дійсно об'єднує нас, але у цьому єднанні важливо невпинно підтримувати тих, хто в цю хвилину боронить Україну. І не має змоги провести бодай Різдво з родиною. Тому особливо цінні моменти, які ми можемо сьогодні розділити разом з нами, з нашими захисниками. Отож, запрошуємо до віншування капітана сто двадцять п'ятої окремої бригади територіальної оборони Богдана Беня.
Сію, сію, посіваю, святим вечором вітаю і бажаю Україні, щоб Ісус, який на сіні, не відмовив в допомозі і поміг у перемозі. Всім бажаю вам добра, щоб минало, всім бажаю вам добра, щоб минала вас біда, щоб ракети оминали, воду й світло подавали. Сію, сію, посіваю, перемоги нам бажаю.
Дякую, пане Богдане. І всім захисникам та захисницям України за те, що ми можемо сьогодні вільно та безпечно прославляти це свято. Отож, запрошуємо до спільної молитви настоятеля гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла, капелана Львівської міської ради, отця Тараса.
Високодостойний пане голово, дорогі наші захисники, дорогі пані та панове, перш за все, щодо капелана міської ради, це мій заступник, він тут мав бути. десять хвилин тому в нього народилася четверта дитинка, тому я мусив про це сказати всім. Та, це дуже гарно, таке для нас Різдво теж, особливо для капеланської спільноти. Отже, сьогодні маю велику приємність тут, перед гарнізонним храмом і на площі Ангелів, звершити спільну молитву. Я би хотів, щоб ми помолились молитву «Отче наш» напередодні Різдва Христового за матерів, за дружин і за діточок, батьки яких сьогодні є на фронті. І сьогодні на святвечір не зможуть побачити своїх рідних через те, що вони насправді роблять таку святу справу, нас захищають. Нехай Господь зігріє їхнє серце великою любов'ю, щоб вони також несли радість Різдва Христового в цей світ. І ця біль, яка в них сьогодні є з тим, що не бачиться з рідними, нехай буде хоч трішки менше завдяки нашій з вами молитві. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Україні! Всім щасливого Різдва Христового!
Дякуємо, отче. І запрошуємо до вітального слова львівського міського голову Андрія Садового.
Всечесний Отче, дорогі наші військові, волонтери, медики, діти, друзі, всі, хто сюди сьогодні прийшов. Слава Україні! Ну, на початок я маю виконати почесну місію і доповнити цей дідух тим колоссям, щоб він був повноцінний. Файно, правда? Дивіться, дідух – це є наш зв'язок з нашими пращурами. Він має дуже великий символ. Але сьогодні я би хотів сказати трошки інші слова, ніж колись. Буквально півгодини тому назад ми тут прощалися з нашими чотирма героями. І ця площа, вона символічно сьогодні має назву Ангелів. І я думаю, що тисячі, тисячі Ангелів, архангелів сьогодні тут разом з нами, споглядають за нами. І я думаю, що вони тішаться, що, незважаючи ні на що, ми продовжуємо наші традиції, тому що це наше життя, це наша Україна. І ми віримо в нашу Україну. І сьогодні слова «Христос ся рождає» так само сильно будуть звучати і в Києві, і в Харкові, у Львові, біля Покровського, тому що в тих словах є велика надія, велика надія, яка є з нами. Як би важко не було, сьогодні ці слова будуть промовляти і біля хворого в лікарні, і хлопці, і дівчата, які сьогодні в окопі, і волонтери, які допомагають, і медики. Знаєте, це є чудо із чудес, народження Ісуса Христа. Тому я сьогодні вас всіх вітаю з тим нашим великим святом. Хочу побажати всім нам мудрості, мати, знаєте, оцю силу духу внутрішню, щоб якось пережити цей непростий час, думати про дітей, тому що це наше майбутнє, любити життя, бути людьми, допомагати один одному і завжди подумки розуміти, що хлопець чи дівчина, які сьогодні там на передовій, їм є набагато важче. І вони захищають нас. Тільки дякуючи їм, ми сьогодні маємо Різдво. Дякую, бажаю всім здоров'я, ви прекрасні. Христос ся рождає! Молодці! Дякую!
Ну ось тепер наш дідух доповнений, завершений, і він складається з десятків маленьких снопиків. Як і наша коляда буде таким співзвуччям сотень голосів та променів наших сердець. Тож запрошуємо заколядувати разом з театрально-співочим проєктом Першого театру Джерегеля та Львівського національного академічного чоловічого хорового головою капелою «Дударик».
До тебе. Три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос се рождає! Христос се рождає! На день добрий, пане хазяїну, до тебе, прийде на вечерю, Діва Марія до тебе, не поспіла, Діва Марія вечері, вона породила єдиного сина з вечора, як його родила, херовими ангели співали, попад небесами, райські пташки літали, сон Ісуса Христа, у пещерах питали, що до сходу сонця всі колося три королі стали вони, красні доми домати, чи це є дитя новорождене дарувати. Христос се рождає!
Вифлеємі новина, діва сина породила, породила благодаті непорочна діва мати Марія. Породила благодаті непорочна діва мати Марія. Положила на сіні Вифлеємській яскині, Йосип діву потішає, повивати помагає Марії. Йосип діву потішає, повивати помагає Марії. Серед темної ночі Ясне світло б'є у очі, ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія. Ясна зоря засвітила, де дитятко породила
Христос ся рождає!
Славімо Його!
За таку добру та згуртовану коляду ми, звісно, що запрошуємо наших колядників та військових почастуватися пампухами. Бажаємо мирного та спокійного Різдва. Христос рождається!
І земля, небо, і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі витають, поклон дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі витають, поклон дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. У Вифлеємі, у Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі витають, поклон дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі витають, поклон дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І мир у плоті, і мир у плоті, поклін Богу даймо. Слава вовишніх, слава вовишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі витають, поклон дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі витають, поклон дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Львівська національна академічна чоловіча хорова капела «Дударик», театрально-співочий проєкт першого театру Джергеля. Ваші оплески! Усім мирного та спокійного Різдва. Христос рождається!
Їсти хоче, коли вона їсти хоче, розкаже радісно. Вона така кричить, як дурне. А вона їсти хоче, вона не кричить, вона взагалі кричить, як я.
Христос се рождає! Слава Україні!
Героям слава!
Христос се рождає!
Славімо Його!
Христос се рождає!
Славімо Його!
Христос се рождає!
Славімо Його!
Молодці! Дякую всім! Дякую всім! Військові, ходіть сюди! Військові, ходіть сюди! Давайте, зліва справа, давайте. Сюди!